Це костюм сауна, і він зроблений так, що ти худаєш в ньому з неймовірною швидкістю. Тому я сьогодні перевірю, скільки кілограмів за допомогою нього я зможу скинути. Або, можливо, це все маркетинговий обман. Моя вага перед відео сто чотири кілограми. Як тільки я одягнув костюм, я відчув, що мені одразу спекотно. І піт одразу почав наповнювати мої кишені і виливатися звідусіль. На початку було дуже важко, але я розумів, що я хочу виконати цей челендж і скинути як можна більше ваги за короткий період часу. Тому я почав робити з активною швидкістю якомога більше вправ. Але я дуже швидко втомився, пострибав в стилі Януковича та зробив декілька підтягувань.
До речі, зараз на вулиці плюс двадцять три. Дякувати Богу, що не плюс тридцять, то я б взагалі помер.
Через те, що цей костюм чорний, він взагалі не пропускає повітря. В якийсь момент мені взагалі почало ставати погано, бо навантаження було дуже велике.
Чесно кажучи, зараз не дуже себе почуваю. Наче в очах потемнішало. Фух. Фу, я дуже спотів, по відчуттям, наче скинув кілограм п'ять.
Після відпочинку я вирішив, що потрібно ще більше навантажити себе. Для цього я вирішив пробігти декілька кілометрів. Це все зайняло в мене невеликий період часу. Відчувається, що цей костюм дійсно дає навантаження.
Прямо зараз під костюмом я відчуваю, що у мене дуже багато поту, коли я підійму цю кофту, наче літр поту з мене вийде.
Перед зважуванням я вирішив ще трохи порухатись. Вилив дуже багато поту, і в підсумку більше ніж за годину я скинув аж вісім кілограм. Підпишись.